Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. Діти, сьогодні Любознайчик пропонує нам послухати дуже дивні звуки. Будьте уважні. Діти, що це за звуки? Послухайте уважно і скажіть, як одним словом можна назвати тварин, голоси яких ви почули. Так, домашні тварини. А чому їх так називають? Правильно, ці тварини живуть у людини вдома. Ми доглядаємо, годуємо їх. Сьогодні ми вирушаємо у село і дізнаємося, яких тварин можна там побачити. Ви готові? Тоді в дорогу. Ось ми і в селі, а першим нас зустрічає. Вгадайте, хто? Діти, згадайте, чим допомагає людині собака? Так, собака охороняє людину і її житло, допомагає працівникам поліції, рятувальникам, людям, у яких порушен зір, може бути хорошим другом. А як називається будинок собаки? Що їсть собака?
Відгадайте, хто зустрічає нас наступним? Так, кішка. Любознайчик дуже радий, що зустрів свою подругу у селі. Розкажіть, чим полюбляє ласувати кішка? Як ви вважаєте, кішка травоїдна чи хижа тварина? Кішка – хижа тварина. Пограємо у гру «Четвертий зайвий». Я буду називати слова, а ви слухайте уважно і скажіть, яке слово зайве, і поясніть свій вибір. Слухайте уважно. Баран, білка, собака, кішка. Зайва білка, тому що це дика тварина. Слухаємо далі. Лисиця, собака, корова, кінь. Зайва лисиця. Коза, вовк, вівця, свиня, зайвий вовк. Кінь, цап, корова, ведмідь, зайвий ведмідь. Їжак, корова, собака, кінь, зайвий їжак. Теля, ягня, козеня, лисеня, зайве лисеня. Молодці! Добре впорались із завданням. А наступною нас зустрічає свиня. У всіх домашніх тварин є свої будиночки. Назви будинок свині. Так, будинок свині називається свинарник. А нас зустрічає вівця. Назвіть усіх членів сім'ї вівці. Мама – вівця, тато – баран, дитинча – ягня. А що дає нам вівця? Вовну. Молодці. Пограємо у гру «Чий малюк». Я називаю тваринку, а ви називаєте малюка. У кози – козеня, у коня – лоша, у собаки – цуценя, у свині – порося, у кішки – кошеня, у вівці Ягня. У корови теля. Молодці. А тепер нас зустрічає найбільша мешканка сільського подвір'я. Хто вона? Корова. Любазнайчик дуже любить продукт, який дає корова. Корова – велика і красива тварина. Розгляньте малюнок і розкажіть про зовнішній вигляд тварини. Так, у корови є голова, тулуб, ноги. На голові у корови є роги, вуха, очі, ніс і рот. На ногах у корови копита. Тіло корови вкрите шерстю. Діти, а яку користь приносить кінь? Так, кінь дає нам шкіру, з якої роблять взуття і сумки, допомагає людині в господарстві. Кінь дає молоко, яке називається кумис, а також м'ясо. Діти, як ви думаєте, могли б домашні тварини вижити в лісі самостійно? Звісно, ні. А чому? Так, тому що домашні тварини звикли до людської турботи. А яка небезпека їх підстерігає? Вірно, на них можуть напасти дикі тварини. А як людина дбає про тварин? Так, людина годує, будує їм житло, підтримує в ньому чистоту і тепло. Молодці! Діти, а чи знаєте ви, як називається житло, яке людина будує для різних домашніх тварин? Зараз ми пограємо в гру «Хто де живе?». Де живе свиня? Свиня живе у свинарнику. Де живе кінь? Кінь живе в стайні. Де живе собака? Собака живе в буді. Де живе кролик? Кролик живе в клітці. Де живе кішка? Кішка живе в будинку.
Де живе корова? Корова живе в корівнику. Де живе вівця? Вівця живе в кошарі. І ще одна тварина нас зустрічає. Це коза. Що любить їсти коза? Коза любить їсти листя дерев, траву, кору дерев. А назвіть членів сім'ї кози. Коза, козел або цап, козеня. Вам сподобалося в гостях у домашніх тварин? Як потрібно піклуватися про них? Діти, про тварин потрібно піклуватись. Вони завжди чекають від нас підтримки і ласки. А нам уже час повертатись додому. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!